Їду зараз і бачу жіночку з дівчинкою на інвалідному візку. Ми з вами не можемо пройти повз, і я ще досі працюю з Святим Миколаєм, тому зараз піду познайомлюся, обов'язково зроблю приємно. Доброго дня!
Добрий день.
Вам допомога ніяка не потрібна?
Ні, дякую.
Не треба?
Потихеньку. Тут ходимо на уроки вокалу.
Давайте, давайте допоможемо. А вас як звати?
А, Марина.
Тетяна.
Мене Данило звати.
От ми сюди ходимо.
Вот тут.
А ви, ви самі живете?
У мене тройняшки всі три Д Ц П.
Троє дітей у вас.
Да. І всі троє з Д Ц П.
Дайте ручку.
<laughs>
Ви дуже сильна жінка. Ви така тендітна, але я розумію, наскільки ви сильна. Тройняшки дівчата всі?
Да, дівчата.
А,
Олена, Аня і Марина.
а скільки років?
двадцять один. Ви знаєте, раніше було гарно, коли, коли трошки могли допомогти країна, то трошки допомагала.
Да.
Зараз хоча б з реабілітацією, знаєте, бо це все дуже дорого. Зараз, звичайно, ви ж розумієте, трохи не до нас, та і нічого, аби хлопцям було там.
Які такі самі-самі проблеми зараз ви стикаєтесь? Да?
В побуті з тим, що немає доступу, от навіть не подивіться.
Да.
Ну, ви ж бачили, якщо ви бачили, як ми сюди карабкаємося, ну це капець.
Да, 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 да.
В локдауни, да, коляска, діти, все це на плечах.
Біда.
От, ну, складно.
чотирнадцять тридцять. Давайте отут зустрічаємось.
Добре.
Я подаруночок зроблю.
<laughs> Добре, дякую вам дуже.
Добре, домовились. Троє діток, всі втрьох з інвалідністю. Це світова мама, вона велика молодець. Я сьогодні буду намагатися підтримати цю родину, яку випадково зустрів. Можемо ми поїхати в магазин, і я хочу от все, що ви захочете, я вам куплю. Де?
Маруня, що ти захочеш?
О, дякую.
Може? Поїхали?
Поїхали.
Давай поїхали фрукти.
Мандарин, апельсини, помела, е, цей світі.
Не пробувала? Все, зараз будемо пробувати. Давайте тоді ви йдіть важте. Мандаринки покладемо зараз тобі. Мама піде важить, добре?
Що так?
Важте. Давай апельсин. Так. А які ти цукерки любиш?
Я вообще солодке. м,
Я святий же Миколай, тому можна мене сьогодні...
Замовляй.
Ті, що Candy Nuts, ті, що а, з горіхами. Чеки оті вафельні, а, ромашку Рошен.
Так, давайте нам джеків. Давай кенді, значить. Смачні вони, так? Да?
Да, вони.
Так, мама розбирається.
Що там?
Так. Раз. Два. Молочко, да? Ти хотіла там йогурти чи що? Раз, два, три. От три різні, тримайте. Ну, мені здається, оце буде нічого, да? Отакі.
Не залиш.
До речі, хочеш, я тобі штучку одну пригощу? Камбучу пробувала? Раз, два, три. Ну, спробуєш, камбуча – це такий напій, він типу квас, але не квас.
О, якісь твої улюблені пряники з начинкою.
А де?
О, отлично.
Да? Це тоді і вишню, і персик.
Да. Я не їм, вона знає.
З маком любиш? Я люблю з маком. Тут ой, свіженький, тепленький. Тільки, тільки, тільки.
Може, все? Виходимо, йдемо на касу?
О, ти бач, мама зупиняє тебе.
Да.
А все, тогда идем на.
Ну, пішли ще, ми так будемо йти, може щось там цікаве побачимо. А ну, не биті, а то я і роззяв. Ні.
Ох, скільки ми всього набрали.
Скажи мені.
І вишня, і виноград. Мені, чесно кажучи, завжди це забороняли.
А.
Я вам нутеллу в баночці.
Нутеллу.
Можна? Нужно, да?
Да.
Все, поїхали.
До сплати одна тисяча дев'ятсот дві гривні і сімдесят копійочок, будь ласка.
Ваш чек.
Дякую. Давайте я вас це десь сфотографую.
Поїхали. Давайте, якщо ви близько, кетами під'їду, а ви пішки дойдете.
Ми настільки близько, що можете з нами пройтися.
Отак от, бачите, не розраховував сьогодні в гості ні до кого приходити. Доброго дня.
Мамуль, нам тут пощастило, що Миколай нам подарунки приніс.
Привіт.
Новий день.
Та я тут випадково до вас зайшов.
Да.
Ви, мабуть, Аня?
Да.
Дуже приємно познайомитись з Данилом. І на вас теж подарунки
Що ти без палки? Ну, де твоя палка? Ну що ти?
брали приклад, щоб ви часто таких Миколаїв, як я, зустрічали.
Дякую.
Приємно познайомитись. Анечка, все.
Да. Дякую.
Бережіть себе, все, пока.
Дякую, я проведу.
Дякую. Ну, ось ви з вами і зробили чергову невеличку добру справу. Я хочу сказати, що пані Тетяна велика молодець, вона виховує трьох особливих дівчат. Тому єдине, що я хочу додати, ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Не проходьте повз. І якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, посилання в шапці профілю. Ангела-охоронця всім.